Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Е, отож, про що мова? Просив мене подивитись магнітне поле Землі. Якраз в контексті того, що полярні сяйва в наших широтах почались, що раніше особливо не спостерігалось. Е, ну і інші природні аномалії, так би мовити. Да? Ну і мене просив подивитись стан магнітного поля Землі, ну і взагалі, чого нам по цьому е, очікувати взагалі. Ну що ж, давайте подивимось. Добре, отже, давайте загалом, хай, хай руни покажуть, як вони бачать поточний стан магнітного поля. Я думаю, це буде гарний початок. Добре, покажіть мені, будь ласка, як ви бачите на даний момент поточний стан магнітного поля Землі? Саме, як воно виглядає. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Ну, люди нашкодили, ясно. Соло. Гебо. Ну-ну-ну, фінал. Тейвас. Поясніть. Турісас. Ага. Не так все погано, тим не менш, є про що подумати. Ну, гаразд. Що ми маємо? Манас перевернутий, Соуло, Гебо, Тейвас, Турісас. Ну, е, ну, це зараз окремо треба буде запитати, чи ослабло. Ну, певну шкоду йому нанесли. Ну, і зразу йде Манас. Бездумна людська діяльність. Да? М-м, бездумна людська діяльність, відповідно, шкодить в тому числі, ну, планеті загалом, в принципі, не тільки магнітному полю. Але ось тут Соло випало. І ні, це не про перемогу, це якраз руна сонця. Якби, да, сонце теж зараз доволі активне, ну і, відповідно, магнітне поле Землі напружує значно, ну, що, власне, викликає полярні сяйва там і так далі, і тому подібне. В контексті, до речі, цього, дивіться, Манас перевернув, ну і в контексті сяй, фу, та що ж таке, в контексті якраз полярного сяйва, дивіться, Манас перевернутий Соуло. Хтось там казав, що це харп, там так далі, то не рукотворне, то дійсно сонячна активність. В контексті, та якщо так подивитись. Далі, ну ось Гебо йде. В даному випадку воно е, як сукупність факторів іде, знаєте, ну, партнерство, да, ж тут ось одне накладається на друге, разом дає. Що воно дає? Тейвас. Ну, це поточний стан поля, як мені інформація йде, певне збурення на даний момент є ось, як я зараз записую запис, мається на увазі. Ну, певна незначна магнітна буря, незначні якби коливання магнітного поля.
Е, ось. Ну і це активність загалом, тобто сонячна активність. Але не лише сонячна, тут Гебо падає, тобто людська активність сюди ж, Тейвас про активні дії. І ось, власне, Турісас. А оце погано, тому що Турісас це вже удар. Турісас це вже йде удар. Е, щодо це стан поля, ну тобто, можна сказати, що дійсно воно ослаблене. Ослабло. Да? Ну, відповідно, треба буде подивитись зараз окремо щодо якраз оцього от ослаблення. Тому що Турісас це дійсно такий удар, серйозний при тому удар по магнітному полю. Ну, тут це і сонячна активність, але не лише. Ну, добре, давайте подивимося далі. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, е, я зрозумів, магнітне поле Землі ослаблене. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, наскільки ослаблене магнітне поле Землі? Порівняно з тим, що було там, ну, хай, кілька десятиліть назад. Скажіть ровно правду. Іса. Соло. Гебо, знов таки, ну, ну, фінал. Евос. Ну, не, не сильно воно ослаблене, якщо так. Е, що ми маємо? Ну, тобто, дійсно, якесь послаблення є, але невелике. Ну, Іса йде. Блокування з одного боку, з другого боку, повільний розвиток процесу. Тобто, це глобальний процес, і порівняно з тим, що було кілька десятиліть назад, воно, ну, не сильно ослабло. Попри те, ослабло таки. Ну, чому кажу не сильно, решта рун позитивних в контексті питання. Ну, сонячна активність, зрозуміло. Ось, ну ось знов таки Гебо, да, показують, що не тільки сонячна активність. Ну і ось Евас. Рух вперед і розвиток ситуації. Да? Відповідно. Тобто, чи буде якби магнітне поле з часом слабнути? Да, буде. Но то повільний процес, по Ісі. Тут швидкого розвитку не буде. Зразу. Хоча Евас сам по собі швидкий, но тут спереду Іса. А це блокування, це обмеження. Тобто це повільний розвиток процесу. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. А, ну, давайте. А Можливо, люди якось зможуть, не знаю, підсилити магнітне поле Землі. Звучить утопічно, трошки фантастично, ну чому ні? Е, технології йдуть вперед. Тобто, чекати того, чекати, тобто, підсумовуючи попередні розклади, чекати там апокаліпсису, що там магнітне поле Землі зникне там через десять років, не зникне. Але воно з часом слабне. Якраз і в силу надмірної сонячної активності, яка буває періодично, ну, у сонця там свої цикли, і в силу людської активності в тому числі. А, а ну добре, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи вдасться людям, ну, можливо, якусь технологію придумати, щось зробити, щоб, ну, підсилити, підтримати магнітне поле Землі? Скажіть руни правду. Беркана. Іса. Пуста руна. Ну-ну-ну, далі. Ну, далеко дивимося, я розумію. Феху, ну і фінал цього всього. Райдо. Ну, ясно, на те скажені кошти треба, то ще не так скоро буде. Не так скоро люди про те задумаються, але задумаються. Що ми маємо? Беркана, Іса, Пуста руна, Феху, Райдо. Ну, ось Беркана, якраз розвиток і позначає. Це з одного боку розвиток процесу, з другого боку, ну, розвиток технологій в контексті питання, да? Е, ну і загалом здоров'я, здоров'я яке? Здоров'я планети. Да. Але ось іде Іса. Стримування, блокування, блокування розвитку якраз. Угу. Розвитку технологій, е, розвитку, ну, розвитку, так би мовити, турботи про здоров'я планети. Тому що багато, особливо впливові люди, гоняться за грошима, забуваючи, що планета у нас взагалі-то одна. Угу. Ось пуста руна. Ну, невизначені ситуації. Зрозуміло, далеко дивимось. Далеко дивимось. То ще не такий скорий процес буде. Е, ну, в той же час вищі сили падають. Ну, є задум вищих сил на то. То не просто так. Ну, зрозуміло. Ось падає феху, гроші. Ну, зрозуміло, скажені фінанси треба на такий проект. Тому що це планетарний масштаб уже, да, вибачте. Ну, відповідно, це щось має бути дуже велике, дуже потужне. Скоріше за все, що навіть не одне. Чи це можливо? Да, можливо. Но не при теперішньому розвитку технологій. Зразу скажу. Ну і ось Райдо. Рух вперед буде, рух в тому напрямку буде, і розвиток ситуації буде. Да? Що називається, коли сильно припече, то й гроші знайдуться, і бажання, і технології потрібні знайдуться. Коли припече. Ну то ще не скоро буде, ось по Ісі. І плюс пуста руна, ну тут план вищих сил і пада. І зміни взагалі по питанню. Тобто, ну, я ж кажу, апокаліпсис там через десять років магнітне поле зникне? Ні, дурня. Е, ну чи воно слабне з часом? Да, дійсно, це таке є. <clears throat> А ну добре, це одна сторона медалі, а друга сторона медалі, власне, сонце. А від чого у нас магнітне поле захищає? Від сонячної активності, від різної роду космічної радіації. Ну, добре. А ну, гаразд, дякую за відповідь. Давайте сонце подивимося в контексті того, ну, чи посилилась сонячна активність там за останнє, ну, десятиліття хай, да? Давайте так спитаю. Добре, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, активність Сонця, найближчої нашої зірки, за останнє десятиліття посилилась? Скажіть вам правду. Перт. Ну, початок такий. Ну, ну добре, добре. Іса. Манас перевернутий далі. Тейвас перевернутий, фінал цього всього який. Гева, ага. Е, ну що ж, сонячна активність дійсно посилилась. Дійсно. Ну ось по Перт. Я б по Перту. Ну це значно, але поряд Іса. Ну тобто, посилилась, ну не настільки багато. Іса певні обмеження все-таки накладає свої. Ну, Манас перевернутий. В даному випадку йде як то, що це поза межами людського контролю. Ну, зрозуміло. На сонце ми ніяким чином повпливати не можемо. У нього там своє життя. Далі, Тейвас перевернутий. Ну, це ж якраз і є активність, але руна перевернута. Руна перевернута. Но все-таки відкриває Перт. Посилення є. Посилення є активності, ну не, не настільки прям велике, масштабне. Ну і ось Гебо падає. Тобто тут іще фактори йдуть, показують знов таки, що це іще не тільки сонце. Ну, в принципі, інші зірки, інша космічно, іншого роду космічна радіація. Да? Показують, що тут кілька факторів впливає. Ну, добре. А ну гаразд, давайте ще тут же запитаю, чи, власне, активність сонця піде на спад, тому що у сонця там теж певні цикли активності є, відповідно. Ну тут про роки треба питати, тут то, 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 то не місяці, то не дні. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, найближчими роками сонячна активність піде на спад? Скажіть вам правду. Дві руни зразу. Ейвас, Феху, далі. Аліс перевернутий, фінал який цього всього. Геба. Ну, поясніть.
Райдо перевернута. Ну, от якраз фінальна руна розкладу, да. Е, піде все-таки на спад поступово. Що ми маємо? Єра, ой, запрацювався вже. Ейвас, Феху, Аліс перевернутий, Гебо, Райдо перевернута. Ну, ось Ейвас. Труднощі, перешкоди, да, обмеження якісь, якщо хочете. Ось Феху йде. Ну, в даному випадку обмеження кількості. Кількості чого? Ну, спалахів сонячних, там, викидів сонячних і так далі, і тому подібне. Ось Аліс перевернутий падає. Ну, зменш, зменшення теж, зменшення, якби, як захищеності, зменшення стабільності, якщо хочете. Ось Гебо йде, теж, ну, знов таки, кілька факторів показують, що не тільки сонце, да? А, у сонце, у сонця свій цикл, він там до чогось іншого прив'язаний, да? Ще більш глобально. І райдо перевернута по фіналу. Все-таки це дорога назад, на спад якраз. Тобто найближчими роками сонячна активність піде на спад. Пік сонячного циклу ми ось маємо пережити, відповідно. Десь, до речі, по-моєму, інформація мелькала, якби не в цьому році був, до речі. <clears throat> Ну, ось такі от розклади. Ну, гаразд. Тобто, найближчим, підсумовуючи все вище сказане, найближчим часом планеті Земля вимирання від сонячної радіації не загрожує. Тому що магнітне поле є. Ну, правда, треба зауважити, що воно все-таки з часом слабне, да, дійсно. Але і сонячна активність найближчими роками піде на спад. Тобто вже таких сильних магнітних бурь не буде, і вже полярні сяйва найближчими роками ми навряд чи в своїх широтах будемо спостерігати. Ну, ось такі от мої висновки, ось такий от мій аналіз, що сьогодні показав руни. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!